Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жила в полі жовта диня. Справна була господиня, бо багато діток мала і за ними доглядала. Поруч з нею жив кавун, в животі наче двигун, здоровенний, полосатий і ще трішечки вусатий. Був господар він в городі, а діти на нього схожі. Всі зелені, полосаті, тільки ще не всі вусаті. Жовті дині тут гуляли і у кавуна запитали. Хто із вами тут живе? Скажіть, діти у вас є? Звісно, звісно, діток маю і тут з ними проживаю, відповів кавун. А ви звідкіля до мене прийшли? Ми живемо поруч з вами. Нас багато є у мами, відповіли малі дині. Ми маленькі господині. А ось це мої сини, зелененькі кавуни. Їх так багато маю, часто з ними в футбол граю, сказав гордо так кавун. Можна, а ми будемо дружити, в гості будемо ходити? Запитали жовті дині, малесенькі господині. Так, звичайно, ідіть, гуляйте, та ніде не заблукайте. Кавун їм так відповів і до себе в двір побрів. Діти з радістю стрибали, бігли в поле, в футбол грали, так до ночі прогуляли, що, напевно, заблукали. Ой, ой, лишенько, біда, нам додому Йти пора, закричали жовті дині. Заблукали ми в долині, як дорогу ми знайдем? Та не плачте, віднайдем, ми давно вже тут живем, закричали кавуни. Нам потрібно йти туди. Із горбочка на долину видно нашу полонину. Ось за руки узялися і на гору піднялися. Бачиш, там жовта хатина, у ній живе мама диня, а там, бач, хатка, ніби валун, в ній живе татко кавун, розповів малий кавунчик, найкмітливіший синок. Нумо, швидко біжимо, вдома ждуть уже давно. Швидко бігли і стрибали, ще й пісні гарні співали. Так домівки віднайшли, друзями стали усі. Ось така була пригода. Коли на вулиці погода, у домівках не сидіть, а на прогулянку йдіть.